Повертаючись до військового керівництва країни, багато хто говорить про те, що треба зачистити Генштаб від паркетних генералів. Назвіть хоча б кілька прізвищ або розкажіть, кого ви хотіли би бачити в Генштабі, в керівництві Міноборони і тому подібне.
Я ем, комплексно підходжу до твого питання. Відповідно, я вже говорив про те, що офіцери, бойові офіцери, які зараз є на рівні командирів батальйонів, командирів бригад, заступників командирів бригад і так далі, це вже ціла когорта сформована, вони можуть стати е, чітким замінником. Ну, наприклад, е, комбриг дев'яносто третьої бригади механізованої окремої, так, е, Олег Мікац. Комбриг, у якого найменші втрати серед всіх бригад, при тому всьому, що ця бригада веде бойові дії так само там з самого початку, з квітня місяця, без ротації, без нічого. Дуже добре цю бригаду знаю, бо воюємо з ними давно. Відповідно, такі люди, як він, можуть стати ефективним замінником тих паркетних генералів, про яких ви говорите. Так само комбриг дев'яносто п'ятої бригади Герої України Михайло, да? Він дуже адекватний. Я один раз бачив в Степанівці, як він командував боєм. Це просто геній військової тактики, знаєте, як піаніст практично, при тому, що немає ні засобів зв'язку нормальних, там виставляють людей ретрансляторів, коли там на два кілометри максимум радійка б'є, або <laughs> командують наші командири по мобільних телефонах, які перехоплюються. Це величезна проблема. Але не зважаючи навіть на те, що у них немає необхідних там засобів для ведення війни, вони ось так воюють. От саме ці люди мають ставати зараз керівниками Генштабу, керівниками. А Міноборони це взагалі, ну, це не орган, який командує військами, так, це орган, який забезпечує війська, практично ж так. Туди треба ставити ем, тих волонтерів, які проявили себе вже по забезпеченню, які розуміються там на е, цих всіх речах. І це буде набагато більш ефективніше, ніж, е, знов-таки ж ті от проворовавшиеся генерали, які е, стільки років розвалювали Збройні сили, ліквідовували спецслужби і так далі, і так далі. І тепер же їм знову дають карт-бланш певний, сподіваючись, що вони е, зроблять якісь зрушення. Тобто це або самообман, такий масштабний дуже самообман, або просто злочин.